Зараз до нас приїхав в гості найголовніший помічник Святого Миколая.
Ми завжди вас любимо, завжди вас підтримуємо і хочемо, щоб Святий Миколай завжди вас оберігав. Дякую вам, діти. Вам це маленький презент від Святого Миколая.
Маємо людські, теплі, щирі стосунки з міською військовою адміністрацією і в особі начальника міської військової адміністрації Романа Миколайовича. Ми, правда, дуже вдячні і це дуже щиро. Як мешканці Херсона ми відчуваємо за собою турботу про себе. Ми дуже-дуже дякуємо за сьогоднішнє привітання теж. Діти дуже задоволені, діти раді і чекаємо на перемогу, і молимося, і будемо і допомагаємо, і військовим допомагаємо. І з Днем Збройних сил України вітаємо всіх-всіх-всіх військових. За всіх молимося, за всіх переживаємо і хочемо, щоб нарешті, нарешті, нарешті ми отримали нову волю. Дякуємо всім.